Щоб ви розуміли, пішов дощ і грім. Клас! Всім привіт! Я сходила в Сефорочку. В Сефорочці я витратила багато грошей і готова з вами поділитися тим, що я купила, разом розпакувати все, посмакувати цей момент. Я обожнюю нову косметику, тому, знаєте, для мене це як свято. Сподіваюся, для вас теж, тому що грошей я витратила нормально так. Будемо розглядати. До речі, напишіть, як вам фон. Я виставляла його п'ятдесят хвилин. Ну, типу, не те, щоб я його виставляла, тут в мене стіл, який я перетащила з кухні. Це щоб ви приблизно уявляли, перед чим я зараз сиджу, що я тут понаприносила собі, щоб вам було цікавенько і красивенько. Отже, перше, що я хочу показати, я купила не в Сефорі. Це тональний крем від Estée Lauder. Estée Lauder. Lauder Estée. Настрій в мене такий трохи пришиблений сьогодні. Цей тональний крем я хотіла спробувати вже дуже-дуже давно, і саме цей відтінок був sold out майже в усіх магазинах в Україні, тому я вирішила, що коли приїду в Європу, обов'язково спробую його знайти, і знайшла в першому ж duty free. Ви, певно, пам'ятаєте цей тональний крем по відосу з Даринкою. В неї він такий самий, але в іншому відтінку. Він коштував десь сорок євро. Все ще звикаю, що в мене тональні такі дорогі, я все ще за звичкою їх економлю трохи. Тепер переходимо до того, що є в цьому пакетику. Перше, що я взяла, спрей для обличчя від Mario Badescu. Він мені дуже подобається. Він дуже свіженький, в нього цитрусовий аромат. Я ефекту від нього взагалі ніякого не бачу, мені просто подобається аромат. Він коштував майже сім євро і, до речі, витратила я в Сефорі, мамо, виключи це відео, сто вісімдесят дев'ять євро, майже сто дев'яносто, власне. З догляду на цей раз в Сефорі я собі нічого не купувала, тому що я привезла все з собою з України. О, усвідомлення, що я забула купити тонік, за яким їхала. А, ні, все нормально. Дякувати Богу, що існує Cosibella. Cosibella – це інтернет-магазин, який наразі представлений у шести країнах: в Україні, Польщі, Чехії, Словакії, Німеччині та Угорщині, здається. Також вони доставляють з Польщі там у різні країни Європи. І в Cosibella представлені відомі світові бренди, не тільки там по догляду за обличчям, а й за волоссям, для макіяжу. Весь свій догляд, який я привезла з України, я замовляла, власне, саме там. Перша ось така легка емульсія з азелаїновою кислотою від Ordinary. The Ordinary. Вона мені допомагає боротися з розацеа, з почервоніннями, вирівнювати тон шкіри. І ще вона допомагає контролювати виробку себума кожного сала. Звісно ж, я не могла приїхати в Італію без ес пі еф. Сонечко тут вже агресивне, та й в Україні воно вже агресивне. Коротше, користуйтеся ес пі еф, не балуйтеся. Мій особистий фаворит – це крем для шкіри навколо очей, нічний крем з амінокислотами. В нього нереально приємна текстура. Давайте перевіримо, чи є на Cosibella тонік, який мене цікавить. Так, він тут є! Знову ж через Тікток хочу спробувати собі ось такий тонік від The Ordinary з гліколівою кислотою. Це можна не панікувати, тому що замовлю його просто собі вже в Україну з сайту, бо в Італії я вже просто не встигну його купити, мені виїжджати он за день вже. Взагалі, Дуже приємно замовляти в Cosibella. По-перше, вони допомагають всім, хто зараз в пошуку правильного догляду за шкірою. Якщо ви хочете отримати від них консультацію, можна написати на їх сторінку в Instagram. Косметологи Cosibella безкоштовно вас проконсультують з приводу засобів, які вам можуть підійти. По-друге, дуже приємно замовляти саме в Cosibella, тому що вони співпрацюють з благодійною організацією Фонд Маша. Кожне зроблене замовлення допомагає людям, які постраждали під час війни в Україні. За це Cosibella величезний респект. Я вже всіх подружок підсадила на ту Cosibella, тому що з неї дуже зручно замовляти в Україну, по Європі. Тому, якщо ви шукали місце, де знайти класний догляд і зручно його замовити, посилання ви знайдете в описі до цього відео. А ми повертаємося до наших баранів. Що ми тут маємо далі? Та-да! Я собі докупила олівець для брів. Не те, щоб в мене не було олівців для брів. В мене такий самий. Але я нарешті придбала те, про що вам казала, олівець в більш світлому відтінку. Це я взяла в темному відтінку, тому що він був на знижках. А там, де знижки, там і я.
У мене нема навіть на пачку сигарет.
Це я купила без знижки. Без знижки він коштує тридцять два євро, що боляче. Я не стала брати якісь олівці для блондинок, тому що для блондинок, як правило, мені не подобається ефект, вони занадто світлі для мене. Я люблю все ж, коли брова видно. Засуджуйте мене наскільки хочете. Це що, газета? Боже, бідні дерева. А що? Вони нас хочуть навчити малювати брова. Тю, тьотя вміє, не треба. Можливо, ми знаєте що? Можемо зробити брови різними. Одну намалювати з більш світлим, а другу темним. Я не знаю, чи чуєте ви, як грім гримить. Та-да! Топ десять імпульсивних покупок. Перше місце. Це косметичка з продуктами від Huda Beauty. Я вам більше скажу. Один з цих продуктів в мене був, я його дуже любила. Отже, ми маємо набір за сорок чотири євро. Колись я до цього звикну. Стефо, це дуже дивно витратити стільки грошей і на це жалітися. Ти сама це зробила. Ти пішла туди і зробила це. В мене там вимикається мозок, люди добрі. Я не рахую, що це дорого, коли я там стою. Типу, о, палетка за тридцять євро, нормально. Заглянемо всередину. Сьогодні будемо цією палеткою робити макіяж очей, але я вже знаю, що вона мені сподобається. Чому, люди добрі, ви запитаєте? Тому що в мене їх дві. Взагалі, ця лінійка від Huda з цими палетками, вона складається з трьох палеток. Light, Medium, Dark. І з самого початку, коли вона тільки вийшла, я придбала собі одну з них. Точніше, мені здається, тоді мені на день народження подарувала її мама. Це ледь не перша моя палетка, така більш-менш, знаєте, сефорівська. І як бачите, я її залюбила, вона дуже покоцана, дуже використана така. І знаєте, в мене вже були думки купити просто нову таку саму, тому що, як бачите, в мене тут деякі рефіли вже розбилися і транспортувати її складно. Зараз порівняємо, як вони виглядають. Отже, старе, нове, дві гарнюні. Заглядаємо далі. Тут також є ось така мініатюра туші. Я сьогодні не буду її, з вашого <laughs> дозволу, використовувати, тому що, ви знаєте, коли ви відкриваєте туш, вам обов'язково використати її впродовж наступних двох місяців, бо вона або засохне, або там бактерії посілять, поси, поси...
Після, після.
знайдуть свою оселю.
Ну і останнє з цієї косметички — це ось ця помада. Мені дуже подобаються помади від Huda, особливо кремові. Це у відтінку Angel. Я не знаю, мені здається, цей відтінок буде занадто якимось рожевим для мене, проте треба спочатку спробувати. Разом з олівчиком все можна змусити працювати. Отже, переходимо далі. Шок-контент, люди. А, це не те. Я думала, я взяла... Чекайте. Ось! Це контурінг від Charlotte Tilbury. Знову ж повертаємося до відосу, де я фарбуюся косметикою своєї подруги. Вона мені там дала скористуватися, використати, спробувати затестити свій продукт для контурінгу від Charlotte Tilbury. Я закохалася в цю фігню. Я взяла в світлішому відтінку, ніж у Дарини, тому подивимося, як буде працювати цей. В мене на нього дуже великі надії. Це мій перший продукт від Charlotte Tilbury. Те, що я спочатку дістала, це консилер від Nars. Чесно, не знаю, чого я не зраділа так цьому, як Шарлотті, тому що реально це теж була моя мрія дуже довгий час. Це консилер у відтінку Ваніла. Ваніла. Коштував він тридцять п'ять євро, що?
чотири рубля.
В магазині мені здавалося, що він коштує менше. Добре, окей. І останній продукт, який я купила, це не зовсім продукт, це скоріш аксесуар. Beauty Blender. Я одразу взяла в відтінку провокаційну, щоб, знаєте, коли його не мию, не було так видно. Що чесно, мене реально бентежить. Ой, ой! Мене реально бентежить, коли спонжики використовуєш всього один раз. Вже після цього одного разу він виглядає так, ніби, я не знаю, я фарбувалася ним півжиття. Тому я одразу взяла його у відтінку бруду. А тепер моє улюблене – халява. Я дуже люблю пробники. Це, це хана, як я люблю пробники. На цей раз я натрапила на дуже приємного хлопця-консультанта, який мені аж пішов на складовище, щоб знайти якийсь пробник. Складовище? Кажуть, є таке слово?
Ні, нема. Позорище.
А з іншого боку, я витратила майже двісті євро. Звісно, вони мені повинні були покласти нормально так пробників. Отже, маємо крем для тіла, мініатюра, якісь штуки від Sisley і шампунь, і теж крем для тіла, парфуми від Dolce Gabbana. Вам може здаватися, що я знущаюся, але я реально дуже... за... Куди ти пшикнула? Але я реально дуже задоволена. Приємно. Пробники тональної основи від Make Up Forever. І найцікавіше мені було розпакувати цю, що це, пензлик. Мені консультант сказав, що це міні-пензлик від Yves Saint Laurent для тональної основи. А, ну, я такими пензликами наношу виключно маски, але прикольно, на ній є літери Yves Saint Laurent, тому хай буде. Так, все, тьотя задоволена, поїхали вже робити макіяж. Я намочила спонжик, він збільшився, і можемо перейти нарешті до тональної основи. Я вже підготувала шкіру за допомогою якогось праймеру. Що ви повинні знати про цей тон? В нього немає дозатору, ви тупо виливаєте його собі на руку і радієте. Його треба купувати окремо. І я б купила, якщо б він був в наявності. Але його не було, коротше кажучи.
Ем... Тому я дуже обережно розподіляю його собі на руку, щоб не вилити півбанки, тому що він коштує занадто багато. Що я про нього, власне, чула? Що він ідеальний, що цей тон, на відміну від інших, ідеально підходить для жирної шкіри, забруднила вже волосся, що за свиня. Що він класно тримається, що він добре виглядає не як маска. Коротше, я його використала вже рази три, і це правда. На жаль, на жаль, дівчата, реально він коштує своїх грошей, він вартує своєї вартості. Вимушена визнати, що я його, скоріш за все, повторю, коли він закінчиться. А закінчиться він доволі таки скоро, якщо я не куплю дозатор. До речі, я перепрошую, якщо ви бачите в мене сліди е, олівця чорного під очима, я вже роблю третій макіяж за день, тому воно вже там просто не відмивається. Він моя теорія про те, що не буде виглядати як брудний спонжик, вона виправдовується, реально не видно, що я ним користувалася. Отже, тональний, на жаль, мушу визнати десять з десяти. Тож, якщо ви думали, яку тональну взяти і у вас є на цей бюджет, можете реально спробувати, дуже раджу. Консилер від Nars, я буду зберігати його в коробочці, звісно, кожного разу так буду розпаковувати як новий. Розтушовую спонжиком. Я вже відчуваю, що він більш такий щільний за ті консилери, які я зазвичай використовую. Не впевнена, що це те, що я хотіла на літо, тому давайте я спочатку дотушую. Я не знаю, я б не сказала, що я в якомусь захваті. Мені набагато більше подобалися консилери від того ж Essence, та й від Maybelline нормальні консилери. Дуже схожий Fit Me на цей. Не знаю. Окей. Я б точно не віддала ще раз тридцять п'ять євро за це, але, ну, е, я спробувала. Знаєте, я настільки довірилася спогадам, що це класний консилер, спогадам про те, що я бачила його в інших блогерів, що я навіть не взяла мініатюру, я взяла одразу повнорозмірний. Хочу пшикнути ще спрейчиком зверху трошки. Mm. Я кажу, несмачний. Я кажу, цей спрей нічого взагалі, мені здається, не робить, окрім того, що він приємно пахне. Брови, або, як я люблю казати, брова. З цього боку зроблю четвертим відтінком, з цього третім. Я дивна людина. Не дивлячись на те, що я висвітлила волосся ще більше, мені все ще подобаються темні брови. Брови. Бу! <laughs> Знаю, виглядає страшно. Дайте мені намалювати другу спочатку. Мальовую, цей повинен мені краще підходити. Ой, мені здається, він тон в тон з моїм волоссям на бровах. Угу, угу. Це був він весь цей час. Різниця очевидна. Вам доведеться потерпіти цю різницю в кольорах до кінця відео, sorry. О, невже, невже настав час? Ви знаєте, я так нервую чогось. Ой, ой, минулого разу, коли Дарині прийшов цей контурінг, ми десять хвилин не могли його розпакувати. Там, виявляється, треба щось тут клацнути. О, ось так прокрутити ось тут, щоб воно почало віддавати продукт на цей спонжик. Зараз повинно бути красиво. О!
Юля!
Я до цього була не готова. Дуже гарно. Sorry, я так реагую на макіяж, ніби я не знаю. Нормально.
Поки, поки досить. Але ж як він тушується. Я ще додала. Ні, ну можу собі дозволити. Я працююча людина. Скільки тут, до речі, мілілітрів? Чи що тут? Грами? Карати, я не знаю. дванадцять мілілітрів. Це, е, ну, я наскільки знаю, в консилерах зазвичай по десять-дванадцять. Дивимося, наскільки мені його вистачить. О, Боже. Красиво! На планету лоб, звісно ж, додаю. Ура! Я дуже щаслива, що мені сподобався цей контурінг, тому що якби він мені не сподобався, то я би дуже засмутилася, бо він коштував багато грошей. А ми йдемо далі. <laughs> Пропоную зробити макіяж очей. Не те, щоб в мене було дуже багато чистих пензликів для цього, тому не засуджуйте. І вас не засудять. Я і хочу щось таким чином. Не знаю, хочете свотчі? Свотчі? От я вже скільки б'юті-блогер? Я не ну скільки я сюди знімаю? Ой, ну ви вже повинні були звикнути до моєї незграбності. Якщо не звикли, sorry, звикайте. Підписуйтесь на мій канал. Пахне не дуже. Я зроблю той макіяж, який я зазвичай робила цією палеткою. Спочатку я набираю, власне, центральний колір, колір пудри, я не знаю. Знаєте його як базу, ось так, на все око. Потім набираю ось цей персиковий відтінок і в складочку його. Ця палетка чудова тим, що вона світленька, вона легко тушується. Денний швидкий макіяж з такою палеткою дуже легко робити. Набираю найтемніший коричневий відтінок, в куточок ока його додаю і на нижню повіку теж. Беру свій найулюбленіший відтінок фіолетових блискіток туди на повіку з внутрішньої сторони ока. Якщо це словосполучення має сенс. Мені здається, цей колір класно підкреслює зелений колір очей. І в куточок ока додаю ось цей світленький шимер в якості хайлайтеру. Це дуже простий варіант макіяжу, дуже повсякденний. Я такий використовувала, робила собі постійно в універ, я пам'ятаю. У мене немає рум'ян на огляд сьогодні, але в мене є рум'яна від Селени Гомес. Гомус? Що? Рум'яна від Селени Гомес. У відтінку Encourage. Вони просто теж з Сефори, тому, здається, підійдуть для теми цього відео. Звісно ж, хочу додати ластовиння. Сьогодні в мене воно буде темніше, ніж зазвичай, тому що зазвичай я використовую відтінок для білявок, а зараз в мене відтінок для руди. Називається він «Червоне дерево», але я збігаю зробити це в ванну, тому що тут я все заляпаю. Готово. Не забудьте підтушовувати все пальчиками. Це дуже важливо, щоб прибрати зайву інтенсивність. Нові продукти – це, звісно, класно. Але як вам таке? Ця палетка від Physicians Formula зі мною вже рік. Я її дуже-дуже люблю. Ну, по ній видно. Я її притащила через те, що в мене немає пудри. Взагалі ніякої я з собою не привезла пудри. Єдине, що в мене є, це залишки з цієї палетки. Зараз будемо вигрібати. Трошки припудрюватися. Я почала знайомство з цим брендом через їх відомі бронзери. Я теж притащила, щоб показати, в цій палетці теж є цей бронзер. Також звідси я буду використовувати хайлайтер. Так не скажеш, що він яскравий, але він доволі таки сяючий. Буду наносити його Красиво. Бронзер беру той самий, який в мене теж тут закінчується. Він називається Butter Bronzer, і це в мене Light Butter Bronzer, тобто світла його версія. На літо must have, дівчата. Не забуваємо про шию і про декольте. Для декольте можна, до речі, взяти ось цей сяючий відтінок, темніший. Я цю палетку взагалі замовляла, здається, на сайті Beauty Bay, якщо я не помиляюся, вона там все ще є. Коштує приблизно вісімнадцять доларів, але це реально класно, тому що тут є і бронзер, і хайлайтер, і рум'яна, і пудра. Це нормальна ціна для такої кількості продуктів. Як вам поки що макіяж? Зараз будемо фіксувати брови цьому гелю клею від N Y X, щоб не збрехати, рочки два. Він все ще там є. Я не знаю, наскільки вже безпечно ним користуватися, але поки він є, я буду. Поки він не закінчиться, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. Якщо хтось з вас дивився мою розпаковку адвент-календаря цьогоріч, точніше минулого року в грудні, ми розпаковували адвент-календар від L'Oreal. До речі, підпишіться на мій Instagram, щоб не пропускати такі двіжухи. Я, я чекаю, якщо що. Ми розпаковували цей адвент-календар. Задивилися. Ми розпаковували цей адвент-календар, і там були ось ці продукти. Це праймер під туш і туш для вій. І спочатку я не викупила приколу, тому що праймер – це така для мене була дивна штука, але зараз я бачу реально різницю, коли я наношу цей праймер і без нього. Праймер, по-перше, допомагає реально збільшити вії. По-друге, з ним легше змивати туш. Це для мене набагато більший плюс, відверто кажучи, тому що я ненавиджу змивати туш. Власне, я знаю, що багато хто з брендів робить такі праймери під туш для вій, тому я не, не думаю, що у L'Oreal якась особлива. Сама туш теж нічого особливого. Мені не особливо подобається її щіточка, вона для мене занадто якась пухнаста. Не знаю, туш і туш. Я кажу, для мене всі туші, ну, вони плюс-мінус однакові, лише щіточки відрізняються. І, ну, а так все. Ось можете роздивитися ефект без та з туші. Але я нагадую, що в мене довгі вії і вони ростуть вгору, тому <laughs> робіть висновки з урахуванням цих умов. Ура! Ми зробили майже весь макіяж. У нас залишилася лише помада на огляд. До цієї помади я буду використовувати ось цей олівець від Kylie у відтінку Candy K. Стефа мовчки малює губи. Нічого не можу з собою поробити. От люблю олівчики від Kylie, вони м'якусі, з ними легко працювати. Вирішальний момент. Ой, цей аромат помад від Huda, він мені нагадує про мої мрії <laughs> стати візажисткою. Не знаю, чи буде вам видно її текстуру, але вона от тане на губах. Sorry, якщо когось це дратує. Mm-hmm. А ну пишіть, нормально чи ні? А ну чекайте зараз, тьотя тут трохи причепуриться. Волосся так розподілити трошки fancy. Що за білявочка така? Ну це тупо, знаєте, колір помади для блондинок. Таке щось рожеве, ніжненьке. Як вам сьогоднішні продукти? Як вам мій макіяж? Напишіть хоч щось, будь ласка. Єдине, що я можу сказати, що мені не сподобалося, це ось цей консилер від Nars, ну просто через те, що я від нього більше очікувала, а взагалі норм. Ну, типу, звичайний консилер. Просто я чомусь очікувала, що він буде більш А я навіть не знаю, що я хотіла від нього. Дякую вам за цей перегляд. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви в безпеці. Переходьте в мої інші соцмережі, такі як TikTok, Instagram. Ставте вподобайки, це важливо для того, щоб мій контент побачило більше людей. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. А я вам бажаю гарного вечора, дня, що б ви там не робили, що б ви там не планували. Хай все буде класно. Па-па! Боже, зараз записала подружці кружочок в телеграмі, і я просто дивлюсь на свої брови, як я отак ходила, люди. Чому ви мовчали? Ви не мовчали, ви писали, що я схожа на ту собаку з мему. Хана!